У Рівному вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. 26 квітня минає 37 років від моменту однієї з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. Тоді на ЧАЕС вибухнув четвертий енергоблок. Ліквідувати аварію у місто Прип'ять поїхали 11 тисяч мешканців Рівненщини.
Ніч 26 квітня на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталися два теплових вибухи, які цілком зруйнували реактор. За даними організації «Союз Чорнобиль», 600 тисяч ліквідаторів аварії, 10% померло, а 165 тисяч отримали інвалідність. Традиційно 26 квітня у Рівному збираються біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, аби вшанувати загиблих та постраждалих від техногенної аварії. Серед них Олександр Величко. Він ліквідовував наслідки аварії у 1987 році. Тоді йому було 24, і його як строковика військової служби відправили на допомогу іншим.
Я вам скажу так, що люди, страху не було. Розумієте, як ми туди приїхали, там було стільки народу. І як ти бачиш, що стільки людей і як такової та звісно, нам про це нічого не казали. Ну, не було, і в достатку не було ні ізмірителів для облучення, ні накопителів не було.
Свій вчинок Олександр Величко подвигом не вважає, акцентує увагу насамперед на тих, хто ліквідовував аварію відразу після вибуху.
Герої загинули в перші дні. От оті були герої, да. Оті, що пожарники, ті, що теж. Не знаю, як це розуміння не мають на той час пожарники, які працюють на АЕС. О. Але ж в той же час і ті, хто отримав великі дози, ті в першу чергу пішли. От. Зараз, да, згадують, ну от 26 згадуємо.
Наталія щороку приходить до пам'ятника, аби вшанувати ліквідаторів аварії, бо її чоловік і сам був учасником тих страшних подій.
Ми весь час приходимо, вшановуємо тих, хто поліг, тих ненароджених, тих, хто, скажімо, за нашу безпеку. От. Ми вчора приходили сюди, свічки 37 ввечері ставили, запалювали. Це вже звичай такий, це вже традиція. Хоч дощ вчора йшов, хоч там, як скажуть, на серці все, але ж це такі дні, що ми повинні вшановувати.
Ветерани-чорнобильці хочуть, аби про них та тих, кого вже немає, пам'ятали та шанували, бо заплатили надто велику жертву.
По місту біля 950 десь учасників ліквідації, перша, друга, третя категорії. Є 19 дітей, яких інвалідність пов'язана з Чорнобилем. Є 184 вдови і вдовці, теж, які мають статус Ну, крім того, є ще в нас 80 евакуйованих 30-кілометрової зони.
Нині основним завданням для рівненських ліквідаторів аварії на ЧАЕС є реконструкція пам'ятника, що на вулиці Симона Петлюри у Рівному. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.